То чи займала королева Єлизавета Друга якесь місце у серцях росіян? І те, що Путін не поїде на похорон королеви, це тому, що він не хоче, чи тому, що його ніхто туди не запросить?
Ну, напевно ж, це зрозуміло, враховуючи рівень відносин між західними країнами і Російською Федерацією нині. Хоча для Путіна у випадку, якщо б там не було зараз війни в Україні, чи Захід пішов би на перезавантаження відносин з Російською Федерацією, ну, це б личило і це б свідчило про вагомий статус Російської держави. Але не в ці часи і не з цим же президентом. На жаль, чи на щастя, для нас, на щастя, на жаль, для Росії, відносини між Британією і Росією, між Західним світом і Російською Федерацією, вони на тривалий час змінені, вони на тривалий час будуть переглядатися, і повернення назад в колись в ті часи початку двотисячних, коли у Заходу були певні мрії, сподівання, коли вони задавали собі питання, who is містер Путін, Путін. Зараз цього вже немає і не буде. Ця історія вже пішла давно-давно, ця книжка вже прочитана, в тому числі для Російської Федерації.
Про те, з ким збирається говорити і зустрічатися Путін, говоритимуть про Р Ф, Україну і Сирію американський президент Джо Байден і турецький лідер Реджеп Ердоган можуть зустрітися у вересні. Подію анонсують журналісти Reuters із посиланням на високопоставленого турецького чиновника. Очікується, що Ердоган, який у середу розкритикував те, що він назвав провокаційною енергетичною політикою Заходу щодо України, відвідає Вашингтон протягом найближчого місяця. Востаннє Байден і Ердоган зустрічалися наприкінці червня на полях саміту НАТО у Мадриді, де Туреччина зняла своє вето на приєднання Фінляндії та Швеції. Наприкінці цього саміту Байден заявив, що Сполучені Штати підтримують продаж винищувачів еф шістнадцять Туреччині. Ну, бачите, тут не анонсована дата, але ми точно знаємо вже дату, це п'ятнадцяте-шістнадцяте вересня, коли збирається зустрітися Путін і Ердоган. Тут питання одразу, знаєте, і про Ердогана. Він продовжує набирати ось цієї політичної ваги як перемовник, так? І про що може Ердоган спілкуватися із Байденом?
Для Ердогана зараз дуже важливо вирівняти відносини з Сполученими Штатами Америки, які надзвичайно послабились після, ну, після впливу Америки там на події військового, спроби військового перевороту, коли певні звинувачення були Туреччині в, в тому, що США покриває певних осіб. Да? Після цього це різне бачення у Туреччини і у е, США щодо сирійської проблеми, проблеми, зокрема підтримки курдів. Для США курди – це союзники в боротьбі з режимом Аль-Асада.
А для Туреччини курди передусім історичні суперники, да, пов'язані з наявністю там певної проблеми в самій, в самій Турецькій Республіці. Тому ця, ну, останні, остання зустріч в Мадриді, вона засвідчила дуже швидке і серйозне порозуміння між США і Туреччиною, зокрема, наслідком чого стало зняття вето і блокади Туреччини вступу в НАТО Фінляндії і Швеції. Ймовірніше за все, ця зустріч також буде відзначена проривами деякими дипломатичними, оскільки для США зараз дуже важливо укріпити повністю східний фланг НАТО, не тільки країни Східної Європи, але й Турецька Республіка. Тим паче в контексті останніх заяв, які робив Ердоган щодо ролі Заходу, небажання домовлятися і підтримки зброєю. Ну, це, власне, такий е, проросійський випад, хоча він, я думаю, просто має тактичний характер, коли Ердоган хоче надто підкреслити роль Туреччини як містка між країнами Заходу і Росією, між Заходом і тюркським світом Центральної Азії, між Заходом і, наприклад, Китаєм. Да? Плюс ще одна проблема, яка може піднятися на цих, на цій зустрічі, це проблема загострення відносин між Туреччиною і Грецією в Східному Середземномор'ї через такі серйозні потужні заяви кожної з сторін. Тощо. До речі, я думаю, що це, цей, цей осередок конфлікту роздмуханий не просто так зараз, і туди долучається в тому числі і Російська Федерація, які потрібні аргументи впливу на Туреччині. А Туреччині зараз дуже важливо зберігати оцей баланс в Чорноморському і в Середземномор'ї. І в принципі, Ердогану це вдається. Ну і ще один важливий нюанс – порозуміння США Ердогану дуже потрібно перед президентськими виборами. Соціологічні опитування свідчать, що у Ердогана не дуже є такі однозначні перспективи. А для того, щоб займатися передвиборчою кампанією, Ердогану потрібно закрити багато гештальтів. З Америкою такі гештальти потрібно буде якраз закривати. Власне, ця, ця зустріч буде присвячена саме цим моментам.
Ще щодо подій, які Росії стосуються, Європа остаточно призупиняє спрощений візовий режим із Росією, і таке рішення ухвалили, власне, у Раді Є С. Тепер для громадян Р Ф діятимуть загальні правила візового кодексу, тобто припинення угоди миттєво призведе до підвищення збору за оформлення візи із тридцяти п'яти євро до вісімдесяти євро. Росіяни надаватимуть додаткові документальні підтвердження та довше чекатимуть оформлення віз. Окрім цього, діятимуть нові обмеження на видачі багаторазових віз. Якщо рішення опублікують в офіційному журналі вже сьогодні, то нові правила почнуть діяти із дванадцятого вересня.
Знаєте, пане Олеже, коли говоримо про санкції, то розуміємо, що вони е, не так швидко доходять по вертикалі до звичайних росіян. Вочевидь, ось скасування цього спрощеного візового режиму, воно швидше відобразиться на е, простих громадянах, які можуть собі там дозволити в'їжджати на територію Європейського Союзу. Як це вплине і чи вплине це, як гадаєте, на сприйняття ними, власне, кривавої, розв'язаної їхньою державою війни? Бо це ж усі ці крихти і кроки, це все відповідь на те, що робить їхня влада.
Вода камінь точить, це вплине. В далекій перспективі воно впливає на масову свідомість росіян, оскільки це ж публічний ляпас. Да? Е, росіянам власний Кремль, пропагандистські канали розказують, що, що Росія – це велика держава. Вибачте, але цій великій державі багатий Захід забороняє навіть туристичні візи. Ну, суттєво обмежує, скажімо, не забороняє, суттєво обмежує. Як це може бути сприйнято простим росіянином? Якраз як вразливість для так званої концепції великої держави. Тобто це скоріше б'є по пропагандистському наративу і дискурсу е, країн е, в самій Російській, е, Російській Федерації. Ще один момент дуже суттєвий полягає в тому, що е, росіяни розширили свою, ну, і проживання, і присутність в Європейському Союзі в останній момент. І для деяких країн зараз для Європи є серйозна проблема активізації їх спецслужб з виявлення агентів впливу серед дипломатів, журналістів, туристів потенційних, які різні, різні британські шпілі дивляться іноді, але просто після цього цього здійснюють е, операції впливу і е, свої розвідувальні е, цілі мають при цьому. Тому це рішення принесе передусім користь самому Європейському Союзу. Хоча воно далося дуже важко, враховуючи, я дивився деякі медіа європейські, вони це оцінювали як порушення прав свобод росіян, це обмеження можливості для порятунку росіян, які піддаються політичній і іншій дискримінації в Російській Федерації, які треба би захистити, тощо, тощо, тощо. Але насправді призупинення візової угоди, вона не буде стосуватися тим росіянам, які будуть з гуманітарних причин, да, приїжджати в Європейський Союз. Також це не буде стосуватися, наприклад, журналістів російських. Ну, це, власне, якраз і підкреслює оцю, цю компромісність і ліберальність рішення Європейського Союзу. Хоча, да, звісно, нам би, українцям, хотілося б, щоб, щоб ем, був, був повний візовий бан. Але, бачите, Європейський Союз ще не дійшов до тієї фази сприйняття кривавого конфлікту в Україні, який, який бачимо кожен день ми з вами, і не тільки, тільки по телебаченню.
але й вживу безпосередньо. Тому у випадку, якщо, наприклад, теоретично уявити, що Російська Федерація змогла би якісь нові превентивні заходи проти України вчинити, власне, ті ж порушення роботи Запорізької атомної електростанції чи маневри, пов'язані з новим ракетним обстрілом, то я думаю, що це питання б стояло ще більш гостріше, оскільки у Є С з'явився цей козир, повний візовий бан, і у С Ш А є козир надання статусу, визначення статусу Російської Федерації як держави-спонсору тероризму. І оці козирі діють. Вони діють безпосередньо на сприйняття рядовим росіянином, на представників бізнесу Російської Федерації, на оточення Путіна, яке розуміє, що на Заході їх рахунки, їх родичі, їх діти, які навчаються в навчальних закладах провідних європейських. Ну і, власне, на самого, самого Путіна, який тепер не може вже розповідати про велич матушки Росії, в лапках, звісно ж.
Про велич матушки Росії цікаво, чи йде мова сьогодні на Радбезі, який він терміново скликав. Пане Олеже, хотіла вас у вас запитати. Вочевидь, от ми вже спілкувалися з експертами, всі сходяться на думці, що саме якраз деокупація українськими військовими території на Харківщині предмет е, обговорення сьогодні на м, цьому Радбезі. Наскільки зараз послаблюються позиції м, Російської Федерації, принаймні політичні, якщо говоримо про аудиторію всередині самої Російської Федерації, чи є, скажімо, відчуття, що знову щось іде не за планом?
Дивіться, я не впевнений, що путінський Радбез присвячений буде деокупації українських територій, враховуючи інформацію західної розвідки про те, що Путін безпосередньо вмішується, да, шляхом мікроменеджменту в військові справи на рівні навіть середнього управлінського е- контингенту керування операції, так званої спецоперації. Я думаю, що ну, ні Патрушеву, ні Колокольцеву, ні Мішустіну, ні іншим членам Радбезу, ні тим паче е- Медведєву в перервах між алкогольним сп'янінням, да, це не цікаво. Ну, точніше, вони не впливають на долю війни. Це визначає особиста забаганка президента, плюс його імпровізаційні е- наміри і раціональні мотиви. Тому я думаю, що Радбез буде присвячений внутрішнім ризикам, в тому числі, от, які настають в тому числі через російсько-українську війну. І мова там не лише про санкції, а про інформаційний вплив нашої української реконкісти, нашого українського відвоювання наших суверенних територій, земель, які визнані в міжнародними організаціями, договорами. Тому А тут ризики є. Перший ризик – сприйняття Росії простими росіянами, зокрема міського, міським населенням, яке має доступ, ще поки має доступ до вільного інтернету, це не лише як поразку, а е, як обман з боку Путіна, з верхівки, які втягнули російський народ в економічний тиск Заходу, в обмеження, так чи інакше, але обмеження впливають. Наприклад, скорочення певних пільг, скорочення незростання заробітної плати, фінансові проблеми. В Росії насправді вільного обігу зараз валют вже немає. Там те, що є на обмін, обмінниках чи в банках, це ви ж розумієте, що все залежить від ринку, попиту і валюти. І насправді там серйозні проблеми вже починаються. А це ще не працювали енергетичні санкції, не вступали в силу нафтові санкції проти Російської Федерації. От оці ризики, зокрема економічні і ідеологічно-інформаційні, так, вони безсутньо присутні. Але, з іншого боку, я би нашим українським глядачам порадив би не, знаєте, не окрилятися можливими внутрішніми проблемами чи рухами в Російській Федерації. двадцять два роки Путін вибудував ідеальну систему репресивного тиску на суспільство. Навіть на рівні там, знаєте, активістів, на рівні депутатів муніципальних зборів чи все. Там вичищено до нуля стерильний політичний простір, який контролюється ФСБшною, ГБшною машиною. Уявіть собі, можливість е, там протесту, теоретично, якщо і є там через стихійну організацію чи через певний тригер, який безпосередньо втягне російське суспільство в обговорення цієї ситуації, ну навіть е, подібний протест швидко російська машина з ним е, впорядкує і справиться. Тому е, ризики для Путіна головні не в масовому бунті рядових росіян, а в в апаратних інтригах російської еліти. От Радбези періодично Путін влаштовує якраз для звірки годинників, дивиться на реакцію тих чи інших представників еліти. Згадайте останній Радбез перед війною, як він публічно вичитував Наришкіна, керівника служби військової розвідки Російської Федерації. Це один з найбільш потужних органів, правоохоронних органів, ну і, власне, в системі силових, силової вертикалі Російської Федерації. І, власне, щоб протестувати і відчути да, настрої в найближчому оточенні, Путін періодично от влаштовує такі, такі збіговиська, які, як правило, вже останні півроку ні до чого не доводять, якщо чесно. З України, в напрямку України я не думаю, що там чогось треба боятися чи чогось переживати.
Почула вашу думку, пане Олеже. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашої розмови. Спасибі за участь в ефірі. Олег Постернак, політтехнолог, був разом із нами на прямому зв'язку.